Депутати в Верховній Раді замерзають без опалення, а також що допомогло українцям вижити ще в лютому, коли у них не було ні води, ні опалення, ні, ні газу, навіть вікон не було. Ось це виглядало отак. Я з таких місць людей забирав. Що їм реально допомогло вижити? Зараз то, що я бачив на власні очі, я вам розкажу, розповсюджуйте, це допоможе вам зберегти ваше життя і здоров'я. Значить, друзі, так як нема опалення, так як більше семисот високоповерхівок тільки в Києві зараз знаходяться без опалення, ось самі дієві методи. Саме перше, це поставить вдома палатку. Ви просто не, якщо вона у вас є. Якщо нема, зараз розкажу, що можна зробити з цим. В палаці у вас температура буде, якщо ви там зберетесь одна чи дві людини, вже на п'ять-десять градусів вище, ніж в цьому вашому будинку. Потім, якщо у вас немає палатки, ви можете її зробити із ковдри. Ви просто ставите стулья, на стулья вішаєте ковдри, тобто самодільну палатку робите, можете типу отаких палок використати, ну якісь штативи чи якісь палки знайти. Побудувати собі типа палатку просто з ковдр, навіть на ліжку. Тобто це може виглядати отак. Дивіться, ви на ліжку будуєте не просто багато ковдр на себе одягаєте і так далі, бо це дуже дискомфортно, це психологічно дуже давить. Коли ви побудуєте палатку, ви себе сильно в комфорті будете почувати, бо це такий флешбек в дитинство, коли ми оці халабуди, знаєте, будували і так далі. Психологічно це набагато комфортніше і набагато тепліше. І вам не треба як капуста себе буде відчувати. Просто ставите палатку з ковдр, самі, понятно, там укутуєтесь, одіваєтесь, буде набагато тепліше. Ясно, що бутилки, обичні бутилки просто набираєте теплою водою, в спальник чи в ковдри вже набагато тепліше буде. Потім, найчастіше, що мені казали люди, коли я їх забрав із зон бойових дій, евакуював, вони кажуть, блін, ну вони раді, що спаслись, що у них життя там збереження і так далі, але вони плакали за тим, що що тепер робота, як жити далі, де тепер брати далі вообще якісь бабки на життя, люди не розуміли. І з цього приводу зараз безкоштовно даю останній раз, три дні безкоштовно, як українцям зараз можна працювати онлайн, просто розповсюджувати українські новини в соціальних мережах, Інстаграм, Тікток, Фейсбук, Ютуб і так далі, і отримувати за це З П там європейського рівня, тисяча, дві, п'ять вічно зелених на місяць. Будь ласка, в описі, в профілі дивіться, або в сторіс у мене є посилання, глянете, абсолютно безкоштовно вам розкажу. Або на закордонному ринку, зараз на американському ринку так можна працювати. Бо бачите, Кличко ж сказав, якщо у вас, київляни, є можливість виїхати з Києва, де холодно, то виїжджайте. Ну, така історія. Коротше, якщо вже влада до цього нас підбурює, то гріх, звісно, не знайти собі якусь працю онлайн, бо ну, небезпечно без праці залишитися, я дуже добре розумію, як це болюче. Поїхали далі. Потім, я думаю, ви всі бачили, як можна через свічку і горщик опалювати. Просто берете вазон дома, зрозуміло? Я знаю, як це, я сам сидів в такому, я знаю, як в такому гріться, в палатці сидіть дома, от з такою штукою, прекрасно знаю, як це. І це дійсно допомагає, це сильно прогріває. Потім, ну якщо у вас нема вазона, ви можете просто взяти свічки, Положіть зверху противень, на противень якісь кирпичі, камні, підіть на вулиці, знайдіть, воно дуже сильно підігріває. Дуже. Але, будь ласка, не забувайте, як би холодно не було, як би ви себе погано не відчували, не забувайте провітрювати. Це просто жесть, я знаю випадки, просто я приходив додому людей евакуювати, і вони вже були в напівпритомності, бо вдома не було чим дихати. Вони свічками і всім, чим можна, повипалювали собі кисень, якимись там газовими горілками. Хто чим міг, тим і грівся, просто не було кисню, люди втрачали свідомість, ми їх на руках виносили. Зрозуміло, це дуже, хоча б там два-три рази на день робіть так, щоб ви провітрили собі поміщення, як би холодно не було. Не забувайте про це. От, в принципі, я постараюсь завтра зняти реальне відео, де я вам покажу, як і палатку дома ставити, як робити палатку з ковдри дома, як ви можете подручними методами щось собі отопити. То підписуйтесь, дивіться або збережіть відео, завтра зайдете знову глянете. Я вам детально поясню практично. Там в одній комнаті палатку поставлю, тут зроблю палатку з ковдри і так далі. Покажу реально, як ви можете грітися, бо ситуація, як бачите, дуже непроста. Рашка хоче максимально зробити, тобто вона поміняла тактику. Вона тепер хоче не просто бити там по цивільній інфраструктурі і так далі, а вона поняла, куди треба бити, для того, щоб українці відчули максимальний дискомфорт. Воно ж вода, якщо замерзне в трубах, то це просто жесть. Ну зараз максимально з труб зливають всюди опалення, ну з... З опалення, з опалювальної системи в будинках зливають воду, ну бо воно як позамерзає, воно ж розширяється, воно ж повзриває, і що потім? І капець. Потім не забувайте собі в ванні там, чи в туалеті, чи де у вас а, відкрить кран, причому попросіть весь будинок це зробити, щоб хоч чуть-чуть маленька струйка води текла, воно якщо буде хоч чуть-чуть протікати, воно вже не буде застаюватися і так замерзати. У вас хоча б буде вода з крана, тобто не, не замерзне вся вода, зрозуміло, це дуже важливо. От, а, в принципі, це все. Це все таке саме екстрене, саме екстремальне. Ну, понятно, що є ці гелеві грілки, але ж, ну, це не під руками, поняли? Це важко дістати. От ковдра є у кожного вдома. В принципі, палатку з ковдри може кожен зробити. Свічки, ну, я думаю, українці в Україні у кожного зараз вдома якісь свічки, чи отака історія. Вам просто треба знайти якийсь радіатор, який буде, щоб не просто у вас повітря гріло, а щоб якась поверхня нагрівалась. От противень — це просто геніально. Ви не представляєте, воно як нагрівається, воно дуже багато тепла віддає. Тільки в жодному випадку в палатці, пожалуйста, нічого не грійте, бо, ну, палатка за секунду просто отак, як вспишка, поняв, як фейерверк. Раз, і її нема. Цього не робіть. От, для цього, в принципі, краще оці гарячі бутилки або там гелеві горілки. Коротше, я вам завтра все покажу, друзі. Підписуйтесь, дуже співчуваю всім, хто знаходиться в такому зараз стані. Я сам знаю, як це, сам перебував в такому, сам мерзнув. І дуже багато людей з, з такого всього витягував. І це, в принципі, те, що я вам розказав, це саме просте. Це те, що допомагало людям, ну, вижити в супер екстремальних условиях. Я кажу, от були такі випадки, що я прихожу, бабуся вдома, ні води, ні їди, ні опалення, ні електроенергії, ні газа, нічого, вікон навіть немає. От, і їй хтось там прийшов, чи з сусідів, чи хто, а, зробив таку палатку з ковдр прямо на ліжку. Понятно, що вона була укритою купу ковдр, і вона так лежала декілька суток, поки ми не прийшли і не достали оттуда. З трудом вообще. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ми якийсь героїчний просто народ, такі іздівательства витерпіть над нами. Це Ще й не унивать, це треба мати якісь не, ну, це суперздібність, поняла? Пишаюсь з нами, але ситуація прикра. Ладно, на зв'язку, всім па-па.